Доброго дня, брати та сестри, доброго дня, миряни. З вами мандруючий монах, брат Єгор. Сьогодні я буду робити хресний хід горішний. Бог мені дав сили. Миряни мене довезли до села Ломачинці, і я буду робити хресний хід через село Ломачинці. Славне козацьке село, засноване українськими козаками та православними монахами. Саме у такий важкий час, в час війни, потрібна сила духа, сила віри і сила в Бога Ісуса Христа. Хресний хід я присвячаю нашим хлопцям, які зараз тримають озвірілу русню на передовій. Хресний хід буде за перемогу і за нашу православну віру, яка нам, справжня віра, зараз дуже потрібна. Хтось каже мені, що таке справжня віра. Багато кажуть, давай поговоримо про віру, цитують Біблію. Це все добре, але я скажу, просто візьміть хрест і так як я сьогодні пройдіть, кілометрів 14. 14 кілометрів хрестом планую я сьогодні пройти, якщо Бог дасть мені силу. Хтось хоче поговорити за Бога, будь ласка, беріть хрест і йдемо зі мною. Во славу нашої перемоги українського воїнства і в Божу славу. З Богом починаю хресний хід, брати та сестри, з Божою допомогою, вашими молитвами. Амінь.